Слава Господу! Брати, сестри, знаєте, постараюсь, щоб те, що ложиться на серце кожному із нас через Боже Слово, да, через Його благодать, що воно доходило до нас, щоб ми це розтворяли вірою і возростали в благодаті Божій. Я сьогодні хочу почитати деякі місця із Слова Божого і, мабуть, постараюсь менше говорити, буду більше читати. Але це ці місця, які відносяться до волі Божої, до волі Божої. І от е, саме перше, давайте ми так, от, я думаю, кожен помне, да, знає, що таке воля Божя. От іменно, що таке воля Божа. Воля Божа – це освящення наше, да? От. А яка воля Божя? Блага, угодна і совершенна, да? А ще що нам потрібно? Познавати волю Божу. Слово Боже каже, познавайте волю Божу, да? Познавайте. Якщо щось, хтось щось, ну от якщо так, я так, ну ми всі тут, от Адам познав Єву, да, чи ні? Коли родився Каїн і Авель у Єви? Тоді, коли Адам її познав, понімаєте чи ні? Якщо б Адам не познав Єву, вони б жили б вдвоєм би, да? Скільки там років чи ще щось, да? Але б Каїна і Авеля в них не появилося. Да? От Слово Боже, я сьогодні я буду читати ці місця із Слова Божого, що каже, що познавайте, що таке є воля Божя. Воля Божя познавайте. Да? От, от перше місце я буду читати, це послання до Солунян, це послання до Фесалонікійців. З четвертого розділу, з першого вірша і нижче, от, і іменно якраз, де іменно тут говориться, що воля Божа – це є освячення ваше. От. І нарешті, браття, просимо і умоляємо вас у Господі Ісусі, щоб так, як ви прийняли від нас, як належить вам поводитися і догоджати Богові, так і поводьтеся, щоб ви більше досягали успіхів. Тому що знаєте, які повеління ми дали вам Господом Ісусом Христом. От, іменно тут от апостол Павло, да, він каже, що ну, по відношенню до Господа, як повинно поступати, чого досягати, да, чого бажати, при чим, ну, преклонятися. Да? От, і він каже, бо такі повеління ми вам дали в Господом Ісусом. І далі говориться, бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви віддалялись від блуду, блуд, від блуду.
Ну, блуд, пойміть, ми повинні, ну, як сказати, є блуд плотський, є блуд плотський, да? І є блуд духовний, блуд духовний. От. Е, ну, якщо тут іменно блуд, іменно, ну я тут більше якби е, то, що це духовний блуд, духовний блуд, і про що тут говориться, тому що якщо людина, яка має сім'ю, і вона згрішить плотським, да, блудом, то то буде гріх не блуда, а який? Перелюбу, да, перелюбив там, перелюбила і згрішила. Да? От. А іменно тут от воля Божа є освячення ваше, щоб ви віддалялися від блуду. І далі написано, щоб кожен із вас володів здібністю утримувати свій сосуд у святості і честі. Да? От. Щоб кожен із вас володів здібністю, значить, ну не про, да, здібності ми, ну, от, я сказать, ну, якщо, ну, я відношусь там до строїтелів, до ремонтників, да, от, і щоб мені покласти плитку, ну, там, на стіну чи на пол, да, от, для цього що мені потрібні? Мені потрібні здібності. Тому що якщо у мене не буде здібності класти ту плитку, я її можу наліпити, ви розумієте чи ні? Но то буде, ну як вам сказати, ну зовсім не те, що хоче побачити та людина, яка хоче мені заплатити за ту роботу, да, щоб воно її удовлетворяло не, ну, постійно, тому що, ну я сказати, я такий, ну як сказати, приклад наведу, один, е, ну, хазяїн квар... дома, він дом строївся, і він прийшов і так дивиться, а там такий, як закоулок був, і він повинен закриватися чимось. І він смотрить, а там куча мусора. Знаєте? І він каже цим робітникам, каже, вичисьте все оттуда. А ті кажуть, та навіщо, каже, ми ж його там закриємо, чи гіпсокартоном, чи кирпичом, чи ще чимось, от, і його видно не буде. Каже, ви його закриєте і уйдете, а я отут буду сідати, дивитися туди і знати, що там куча мусора, понімаєте? От. То от іменно якраз людина, вона хоче, щоб було, щоб все, ну як сказати, ну, е, ну, досконало, понимаєте, щоб, от. То от іменно якраз і Слово Боже, воно каже, щоб ми були здібними, да? Що? Хранити свій сосуд в чому? В чистоті і в святості. Понимаєте, в чистоті і в святості, то тут уже мені треба що? Мені треба учитися, да? Мені треба учитися, щоб дійсно із Слова Божого получати оці знання для того, щоб дійсно як хранити свій сосуд в чистоті і в святості. І не, і не у пристрасті похоті, Подібно тому, як ті язичники, які не знають Бога, щоб не переступити та не отримати вигоди в якій-небудь справі за рахунок брата свого. Ну, щоб, понятно, щоб не поступати користолюбиво з братом своїм, да, з ближнім своїм, от, щоб не получати від нього. Да? Тому що Господь, Він, ну я прочитаю, мститель на русском языке. От, за все це, як раніше ми говорили вам і свідчили. Бо не покликав нас Бог до нечистоти, але до святості. А тому той, хто відкидає це, не людину відкидає, а Бога, який і дав нам Духа Свого Святого. Відносно ж братолюбства немає потреби писати вам, бо ви самі навчені Богом любити один одного. Бо і поводитесь так з усіма браттями по всій Македонії. Але благаємо вас, браття, ще більше досягати успіхів і стараючись вести себе, і стараючись вести життя тихе, займатися своїми справами і працювати власними руками, як ми повелівали вам, щоб ви поводилися благопристойно перед оточенням і ні в чому не мали потреби. Значить, в чому воля Божа? Освящення ваше, да? Щоб ми держа, навчилися хранити свій сосуд в чистоті і в святості, і потім далі оте все, що я прочитав, да? Не поступати користолюбиво друг, ну, проти друга, от, не бути там в блуді, да, трудитися своїми руками, не бути від когось залежним, щоб у нас було все те потрібне. Для чого? Для того, щоб ми тут, на цій землі, могли жити, да, і ні від кого, ну, як би сказати, не залежати. Я постараюся вже читати далі. Зараз відкриємо Слово Боже, це вже перше послання до Коринфян. От. Ось так. Шостий розділ, да? Ми там прочитали, що воля Божа – це є освячення ваше. Да? А що ж таке, як, ну, що ж таке освячення? Як нам, от, як нам освятитися? Да? От. То якщо ми відкриваємо перше послання до Коринфян, шостий розділ, от, то тут от написано таке, що з дев'ятого вірша написано: хіба не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадкують? Неправедні.
Царства Божого не успадкують. Не обманюйтесь, ні блудники, ні ідолопоклонники, ні перелюб, перелюбники, ні малаки, ні мужоложці, ні злодії, ні користолюбивці, ні п'яниці, ні лихослови, ні жадібні Царства Божого не успадкують. А далі говориться, і такими були деякі з вас, але що зробили? Але ви обмилися, але освятилися, але виправдалися іменем Господа Ісуса і Духом Бога нашого. От Слово Боже каже, да, але були деякі, каже, із вас. Але що зробили? Але омилися. Чим омилися? Водою? Ні, кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. І я хочу напомнити і собі, і вам, брати та сестри, що Ісус Христос однократно омив нас своєю святою кров'ю. Не десять раз, не двадцять раз, не тридцять раз. А один раз Він омив нас своєю святою кров'ю по благодаті своїй. А дальше уже, якщо ми щось допустили, якщо ми щось зробили, якщо ми неправильно поступили, да, то уже що? Опять Він омиває своєю святою кров'ю? Опять Він йде на Голгофу умирати за нас? Ні. А що написано там, кажеться, в Євреїв? По милості. Бог милує нас. Чого? Тому що Він любить нас і Він не хоче, щоб ми погибли разом із цим світом. От. То от якраз каже Слово Боже, то каже, ви обмилися, освятилися, от, виправдалися іменем Господа і Духом Бога нашого. І далі говориться, усе мені дозволяється, але не все корисне. Усе мені дозволяється, але ніщо не повинно володіти мною. Їжа для черева і черево для їжі. Бог же скасує і те, і інше. Але тіло не для блуда, а для Господа, і Господь для тіла. Бог же і Господа воскресив, і нас воскресить силою своєю. Хіба не знаєте, що тіла ваші – це члени Христові? Отже, узявши члени Христа, чи зроблю їх членами блудниці? Зрозуміло? Ні. Хіба не знаєте, що той, хто з'єднується з блудницею, є одне тіло з нею? Бо стануть двоє, говорить, гов... двоє, говорить він, Бо стануть двоє, говорить він, плоттю однією, вибачаюсь, тут наголоси треба ставити, да? От, я що хочу сказати, знаєте, от там в тих капіщах, да, де були ідоли, де були оті, ну, як сказати, ну, храми, да, там Артеміді, там, чи ще там Ваалу, да, і різним тим божествам, да, язичським, язичським, там були і жриці. Знаєте, чи не, хто це такі жриці? Це ті, які обслужували тих, хто туди приходив. І чоловіки, які приходили туди до тих ідолів, вони мали связь із цими жрицями. І Слово Боже каже, що соєдиняючися з блудницею, стає одне тіло з блудницею. А каже, а я, каже, не хочу, да, як там ми читаємо в Коринфянах, а я не хочу, щоб ви були учасниками в чому? В трапезі бісовській, да? Не хочу, Бог не хоче, Бог ревнитель. От. І от іменно якраз Бог хоче, щоб ми все ближче і ближче, щоб ми приближалися до Нього. А хто з'єднується з Господом, є один дух. Уникай блуда, усякий гріх, який чинить людина поза тілом, а блудник грішить проти власного тіла. Хіба не знаєте, що тіла ваші є храм Духа Святого, що живе у вас, якого маєте від Бога, і ви не свої? Бо ви куплені дорогою ціною, тому прославляйте Бога в тілах ваших і в дусі вашому, які є Божі. Понімаєте чи ні? Що не тільки дух наш, а іскуплений наш дух, да? Але і тіло наше, і моє тіло, воно повинне принадлежати Богові. І що в дусі, да, должен прославлятися Бог, і що в тілі моєму, значить моєю жизнь, життям моїм, де б я не знаходився, при яких би обстоятельствах я б не знаходився, да, що б я не робив би, да, я повинен старатися робити як для Господа, щоб і в тілі моєму прославлявся Бог, і щоб я старався з'єднатися з Богом, да, прийнявши Його Духа Святого, і я принадлежу повністю Господу, повністю Господу, але не на якісь там, ну, якби проценти чи ще щось, да? Тому що Бог є ревнитель, Бог є ревнитель, і каже, до ревності возлюбив Дух, який що? Який живе в нас, слава Господу. І Він не хоче з кимось, щоб ми щось ділили там, ілі ще там, що там, ну, ми якби там розділяли, да?
От. І далі, якщо ми відкриємо послання до Ефесян, от, я просто, можна було багато говорити, але за тим, що час, я постараюся, щоб, ну, прочитати те, що, ну, як сказати, відноситься до того, от, до волі Божій, да, і до того, як ми повинні з вами вести себе, от, живучи в цьому світі, тому що нас вибрав Господь для того, щоб ми, ну, були світом Його, понимаєте, світом Його. От. <clears throat> Якщо ми відкриємо послання до Ефесян, це вже, виходить, розділ п'ятий з восьмого вірша, тут написано такі слова. Тому що й ви були колись темрява. Знаєте, от дивіться, якщо я зараз так кратко, є день, є ніч, да? День, ніч. Ну, це Бог поставив для управління, дав світила, да? А є світ, а є тьма. Є світ, а є тьма, да? То от де світ? Світ внутрішній, внутрі, понимаєте чи ні? Це світ, це там, де обітає Господь, де обітає Дух Святий, да? От, в наших серцях, в нас обітає Дух Святий. От в моїй внутрішності повинен бути світ. Там не повинно бути якоїсь тьми. Понимаєте, да? Дом Божий, ну, наші дома візьмемо, Дом Божий, да? Тут що? Тут обитель кого повинна бути? Бога? Духа Святого? Чи, понимаєте, да, чи ні? Світ, да? Світ. А є тьма. А тьма яка? Зовнішня. Знаєте, от коли там написано, помните, там за тих рабів, якого каже, і викиньте його куди? Во тьму внешнюю, да, ну туди, внешнюю, да? От, то от там, коли каже Слово Боже, тому що й ви були колись темрява, колись і ми були в тій тьмі. Але що? Але хтось нас оттуда взяв і вивів, да? А тут і говорить слово, тому що ви були колись темрява, а тепер світло в Господі. Поводьтесь, як діти світла, бо плід духа у всякій благості і праведності та істині. Випробовуйте, що приємно Господові, і не беріть участі у, у безплідних справах темряви, а краще й викривайте. Бо те, що ви таємно, таємно, бо, вибачай, бо те, що вони таємно роблять, соромно і говорити. Але все, що викривається, світлом стає явним, бо все те, що стає явним, є світло. От якщо я роблю, ну, от якесь діло плоті, Скажіть, я це роблю во світі, чи я це роблю в тьмі? Я це роблю відкрито, що мене бачать брати, сестри, там, да, там, жінка чи діти. Чи я це стараюсь зробити так, щоб мене ну, ніхто не бачив, десь там уєдинитися чи ще щось, да? Скажіть, я роблю це во світі, чи я роблю це во тьмі? Во тьмі я роблю, во тьмі роблю. І що? І я попадаю із світа, я попав знову в тьму, да? Але, але прийшов на мене страх Божий. І я осознав, що це робити не потрібно, тому що Павло, він предупреждає там і в Коринфянах, і в Галатах, що поступаючи так, каже, предупреждаю вас, як і раніше попереджав, що поступаючи так, Царства Божого не унаслідують. Понимаєте? І це мені прийшло на пам'ять. І що я кажу? Я кажу: Господі, прости мене. Що я зробив? Я із тьми, оттуда, із тьми прийшов куди? Во світ я прийшов. Я покаявся. Я ісповідав свій гріх, я осудив себе, я попросив у Бога прощення, і якщо це там проти когось, то там чи проти жінки, чи проти там свого соработника, чи це проти церкви, да, чи це проти Бога, я попросив прощення, да, і що? І я вийшов із тьми во світ. І коли ми виходимо во світ, то вже то, що ми робили во тьмі, коли ми признаємося в цьому, воно чим становиться? Світом становиться. Так говорить Слово Боже. <clears throat> І далі говориться, тому сказано, стань сплячий і воскресни із мертвих, і освятить тебе Христос. Отже, дивіться, наскільки правильно ви поводитесь, не, в... не як нерозумні, але як мудрі, цінуючи часом, тому що дні лукаві. Тому не будемо нерозумними, але пізнавайте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, у якому розпута, але будьте сповнені в дусі.
Іменно якраз тут уже Слово Боже підводить нас до того, що якщо ми були в тьмі, потім ми війшли в світ, да? І якщо знов я там ну, щось почав робити, якісь діла тьми, і знов осознав це, як, ну, як кажуть, ну, от говорять, воля Божа – це є освящення, що треба пригласити пророків, щоб Бог повідкривав гріхи народу, щоб виніс це во світ там, і тому, щоб вони покаялися, щоб вони освятилися. Да? Я дуже багато це раз чув. Ну ви знаєте, що я скажу? Я скажу за себе. Були у мене якісь похоті, були навіть, ну я не буду казати, я в них покаявся, були навіть гріхи, і були пророки. І почему-то мене ніхто не облічив в тому. І ви знаєте, я вам скажу, воно мені ще навіть і навредило, тому що я думав, це, навірно, Бог на це внимання не обращає і тому подібне. Але коли Слово Боже, воно читаєш його і воно відкриває, да? І коли оцей світ, він проникає, і ти понімаєш, що потрібно вийти із той темряви, то ти починаєш шукати лиця Господнього, як Слово Боже каже, ісповідуйтесь друг пред другом, да? От, і тому, ну ми про це, я не про це хочу сказати, да? Але іменно якраз каже, не упивай, ну, не упивайтесь вином, від якого є розпута, да? А що? А ісполняйтеся, сповнюйтеся в дусі. <clears throat> Що ж таке ісповнятися в дусі? Знаєте, ну, допустим, ну я що-то раніше думав, ну оце як став на коліна, от як, ну так, почав молитися, потім почав там голос возвишати, десь якісь там мурашки там по спині чи ще щось, ви знаєте, от, чи почав молитися на іних язиках, і я це, значить, все, я ісполняюся в дусі, ви знаєте, але коли ми читаємо там діяння святих апостолів, я ще чуть-чуть займу часу, от, ну ще є время, і ми потім помолимося за нужди, да? От, коли там була нужда, це четвертий розділ, коли Петра з Іоанном там судили, коли їм запрещали, коли вони прийшли до своїх, да? От, і що? І іменно якраз там вони пересказали, потім ті всі присутні, хто там були, вони преклонили коліна пред Богом, тому що, ну, Бог сказав, ідіть проповідуйте, а тут запрещають, понимаєте? І запрещають ті, які мають власть тут на землі, що вони можуть кинути в темницю, можуть там палками побити і можуть камнями побити. Понимаєте? І вони що? Вони почали молитися до Бога, і написано, що вони ісполнились Духа Святого, і що почали робити?
І говорить, ну там, ні, то ж піде, вторично, да, вони ісполнились Духа Святого, і що? І почали говорити Слово Боже як? Со смелостью, з дерзновенням, понимаєте? Значить що? Для того, щоб говорити Слово Боже з дерзновенням, со смелостю, вони ісполнились Духа Святого, вони поняли, що Дух Святий, Він з ними, Він в них, і вони, не боявшись, да, вони йшли і проповідували Слово Боже з дерзновенням. І от тут, от, ви розумієте, як сказати, тут також є відповідь, що сьогодні Слово Боже, воно говорить до нас, що коли, щоб ми не впивалися вином, від якого розпута, да, розпуста, а щоб ми ісповнялися Духом Святим. І тут говориться: повчаючи один одного псалмами і гімнами, і піснями духовними, прославляючи і оспівуючи своїм серцем кого? Господа, слава Богу! Кожен із нас може провірити себе, коли ти наєдині. Ви знаєте, що ти робиш, які в тебе мислі, чи ти в умі просто молишся, чи ти просто співаєш псалом, чи колись хтось там з тобою десь там при якихось обставинах, да, і він там, ну, щось говорить, там якусь, ну, печаль, там горе, чи ще щось, да, і що? І ти його утішаєш, знаєте, значить що? Значить, ти наповнений Духом Святим. Чого? Тому що через тебе прославляється ім'я Господа нашого і Спасителя нашого Ісуса Христа. За все йому слава. От. Ще, ще прочитаю два вірша і потім заявите нужди, і ми з вами помолимося. Це двадцятий і двадцять перший вірш. Да, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному у страсі Божому. Слава нашому Господу! Понятно, да? Що таке наповнятися Духом Святим? Наповняється Духом Святим, чи це через тебе йде утішення, через тебе йде благословення, у тебе співається псалом, да? Розказується стихотворення, ділиться якимись переживаннями, і во всьому цьому прославляється ім'я Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Слава Йому за це повіки вічні. Амінь.